Шановні друзі, ведемо зйомку, вибачте за якість екстремальних умов. Рашисти прокляті опять світло нам відімкнули, а ми, ми не здаємося. І дуже мені подобається на одній машині прочитавка. Ми і без світла бачимо, які ви рашисти піда... Ну, вибачте за погані слова. Я хочу вам показати, як, наприклад, одному можна на стелю, е, де ми утеплили, ми обезшумили, утеплили з допомогою мінеральної вати е, под стелю. І тепер будемо чіпляти О С Б. Е, Правильно назвав цього разу. Це робиться таким чином. Я, дивіться, брус взяв, два дюбеля забив. Для чого? Для того, зараз ви подивитеся, і трошки направляючи. А зараз я вам покажу, як це робиться. Будь ласка. От і все. Користуйтеся, рекомендую. І все у вас вийде. Головне думати і правильно робити. До побачення!